Діяння апостолів, розділ 17. Перейшовши через Амфіполь та Аполонію, прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм, Павло ввійшов до них і змагався з ними три суботи прописання, вияснюючи і доводячи. Що Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих, та що власне цей і є Христос, той Ісус, якого я вам звіщаю. І деякі з них дали себе переконати і пристали до Павла та сили, а й велике число богобоязливих греків і жінок знатних чимало. Але заздрісні юдеї назбирали з майдану якихось негідників, збили докупи натовп і заходилися підбурювати місто. Ставши перед домівкою Ясона, шукали їх, щоби вивести до народу. А не знайшовши їх, поволокли Ясона і деяких братів до наставників міста, гукаючи Ось вони, ті, що підбурили весь світ. І прийшли аж сюди. Ясон прийняв їх до себе. Усі вони йдуть проти кесаревих наказів, говорячи, що є інший цар Ісус. Так збунтували народ та начальників, які це слухали. Взявши ж від Ясона і інших за поруку, вони їх відпустили. Брати негайно вислали вночі Павла та силу у Верію, а ці, прибувши туди, пішли в синагогу юдейську. Верійці були благородніші від солунян. Вони прийняли слово з повним запалом щодня досліджували писання, чи так воно є. Багато ж із них увірували і жінок поважних, грецьких та й чоловіків чимало. Як же довідались юдеї із Солуня, що Павло звіщає слово Боже і у Верії, прийшли й туди підбурювати і бунтувати народ. Тоді брати негайно відпустили Павла, щоб ішов аж до моря, а Сила й Тимотей зостались там. Ті ж, що проводжали Павла, провели його аж до Атен і повернулись. Одержавши наказ для сили і Тимотея, щоб прийти до нього якнайшвидше, коли Павло чекав їх в атенах, дивлячись на місто повне ідолів, дух його кипів у ньому. Він отже розмовляв з юдеями і побожними у синагозі та кожного дня на ринку з ким небудь. Дехто навіть із філософів, епікурейців та стоїків з ним дискутували, а деякі казали, Що він отой торохті хоче сказати? Інші ж, Та щось так виглядає, не мов би він був проповідник чужих богів. А це було тому, що проповідував їм Ісуса і Воскресіння. Взяли вони його з собою і повели в Ареопаг, кажучи Чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш, бо дивні речі ти нам оповідаєш тому й хочемо знати, що б воно могло бути. Бо всі атеняни, а й захожі чужинці, що жили між ними, на те тільки й витрачали час, щоб або щось говорити. Або слухати новини. Тоді Павло підвівся серед аеропагу і промовив. Мужі атеняни, за всього бачу, що ви вельми побожні. Переходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святощів, я знайшов жертовник, на якому було написано Невідомому богові. Те отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Бог, що створив світ і все, що в ньому, він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані не приймає служби з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Він створив з одного весь рід людський, щоб він жив по всій земній поверхні, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи, може, навпомацьки не знайдуть Його, хоч він від кожного з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємося і існуємо, як деякі з ваших поетів сказали. Бо й ми з його роду. Бувши отже, з Божого роду, ми не повинні думати, що божество подібне до золота, чи срібла, чи каміння, твору мистецтва і людської вигадки. Та, незважаючи на ті часи незнання, Бог тепер усюди звіщає людям, щоб усі каялися, бо Він настановив день. Коли він буде судити світ по справедливості через чоловіка, якого він призначив, і всім дав поруку, воскресивши його з мертвих. Почувши про Воскресіння мертвих, деякі почали реготати, а деякі казали Про це послухаємо тебе іншим разом. Тож Павло. Вийшов з посеред них. Та деякі мужі пристали до нього і увірували, серед яких і Діонісій Ареопагіт та одна жінка на ім'я Дамаріса, а й інші з ними.